Воу.
Знаєш, що це?
Що?
Це кукурузник.
Він виглядає не як кукурузник. Він виглядає красиво.
Да, тому що, тому що це е, Дорньє, але кукурузник драли з нього.
А скажи, що це таке?
А це перші реактивні літаки по Другій світовій війні. Тобто у Совєтському Союзі був всякий там Міг п'ятнадцять, якісь там перші Як дев'ять, в общем, щось Міг сімнадцять. А у американців були сейбри. І оці ось сейбри воювали з мігами в В'єтнамі.
Ого, це дійсно історично.
Просто крила майже немає. Воно таке коротке.
Угу.
А, антифлатерні баласти. Це, да, це невідомі літаки. Написано, що це навіть Мессершмітт робив. Мессершмітт Бухов, але я навіть ніколи не чув про ці гелікоптери. Це, мабуть, останнє, що Мессершмітт намагався зробити.
Угу. Ну да. Нові технології. дев'яносто перший рік. Цікаве.
Світло, ти такий гарний.
Так ти диви, які, як вони зробили тут купол. Тут натуральний батник двадцять дев'ятого року. Під склом.
Я навіть не знаю, як це описати.
Це сучасний Airbus. Чеків. Наскільки менше крутілок, наскільки вони подумали про ергономіку. Що вон в тебе внутрі ручка, от вони її деталі.
Ну, ручок менше в раз двадцять.
Ну, вон, да, на подлокотниках вот там вот справа є крутилки-вертилки.
Угу. Да.
Як розповідай. Ходімо на Нагар.
Що я можу сказати? В принципі, по враженням, по деталізації, по всьому чимось нагадує музей в Ла-Рошелі, а, морський музей, але тут наскільки круті експонати, тут наскільки все круто зроблено, така деталізація, таке все, що це один із, ну, це найкращий музей е, авіаційний, що ми були. І, в принципі, один із найкращих е, взагалі музеїв. Тут о, такі масштаби, так взагалі люди постарались, воно в такому стані крутому. Мені дуже подобається.
І вічливий персонал, е, багато,
Да. Супер вічливий персонал взагалі.
багато людей. Е.
Якось, е, да, да, навіть е, був персонал, який нам англійською пояснив, що, він, що, що тут в Мадриді прям, я не знаю, <laughs> розкіш. Ось. Все круто зроблено. Літачки для атмосфери літають.
А це ж не просто літачки, диви, це планер на мотузки тянуть.
Ага, ух ти. Вау, я і не замітила.
Ого, я ні.
Літачки літають, літачки стоять, гелікоптери стоять, офігенна деталізація. А, супер.